Так, друзі, ви зараз будете в шоці. Зараз розкажу, скільки коштує в Пельгії квартири орендувати і будинки. Значить, дивіться, показуй. От Пишіть ціну, як думаєте, я вам зараз буду показувати. Ми сюди заїхали зараз командою. Дивіться, це у нас тут такий зал величезний. Одразу тут у нас є кухня. Така величезна. Я, я взагалі, якщо чесно, не знаю, на що люди такі будують, бо як в ньому жити? Ну, звісно, виглядає це все дуже гарно. Там у нас ще дворик є, там, по-моєму, басейн, але це тільки це перший поверх. І зараз буде те, що це скільки тут поверхів. І я не очікував, що це може коштувати ну, стільки. Бо хто бачив моє відео за Лондон, так, тут у нас така Отака от є. Вхід. Дивіться, які сходи зараз покажу. У мене враження, що я мою, а там ще по два! Там що в подвалі тусовочка у нас є, добре, погнали далі. народ. Бо в Лондоні я знімав апартаменти просто хату. Ну, побачив по 20 тисяч коротше, за добу обичні апарти, тут будинок. І для мене ціна абсолютно неочікувана. Значить, підемо далі. Це ж типа, у, у нас рахується, це другим боком, ну тут перший. Раз спальня. Потім, погнали далі. От у нас. Друга тут спальня. Йдемо далі, ну це ми тут подіяло з військовими. Ванна. І це хтось будував це все, морочився, Гляньте, замара... Глянька калюстра. Хтось це все робив, блін. Відок. Ну, таке, просто як у нас в спальному районі десь, да, нічого такого хоча здавалось, би. Європа. Блін люстра Шикардос. А да, прострілені легені. Потім ще спальня. раз. Ще спання, коротше. Так це ще не все. І тут, ще вона кімната драбина, щоб кудись до космосу вилазити, я не знаю. Коротше, ця квартира обійшлась на дві доби, цей будинок, точніше, на дві доби обійшлось 1000 євро. Це, типа, ну, в Лондоні, поняла? це б коштувало 4-5, Я вам серйозно. Отаке зняти в, десь в Лондоні, навіть не в центрі, навіть біля центру, коштувало б десь на дві доби. Ну, Самий мінімум 3000, поняли? Са, просто самий мінімум. Але взагалі, порівнюючи ціни, думаєш: Бля, 500 за те, щоб просто жити да? один день. І то це ж неповна доба. Не на тому заробляю, мабуть. треба будинки будувати і здавати варієнт. Зайду в комент і почитаю, які ви суми написали, бо, якщо чесно, для Європи це дуже мало, за такий класний будинок. Реально, глянь. Тут можна і, і, і це, якщо надоїло вже жити, устроїть собі.